Ви знаєте, що Літфорум був створений 29 жовтня 2003 року у місті Києві. Я був головою правління 9 років. Наступного року буде вже 10 років Літфоруму. Було багато наших доброзичливців, які казали, та, це сонне царство, це нікому не потрібно. Кухарук зібрав графоманів, щоб на їхньому фоні виглядати як класиком, генієм і так далі. Ми на це не зважали, рухалися своїм шляхом. За ці 10 років було видано дуже багато книжок. Було дуже багато зустрічей в таких селах, містечках, районних центрах, бібліотеках, холодних, теплих, по-різному. Були в таких селах, яких нема на карті. І вони дуже дивувалися, бо там, наприклад, було одне село, де уславлені тим, що в них дуже багато яблук, їх всі знають цілий світ, а ми їх не знали, і ми отримали від них за це наганяй. Всі ці зустрічі, всі ці... Ну, я вже не кажу про 4 фестивалі «Поетична зима» і багато всього іншого. Можна би було, звичайно, там скласти звіт такий там, з цифрами, з фактами. Я цього робити не буду. Єдине, що хочу сказати, що зараз Всеукраїнська творча спілка «Літературний форум» є статутним органом Українського клубу, тобто вона внесена в статут як підрозділ і нормально себе почуває, рухається далі. За нашою традицією, сьогодні я почну як камертон з одного з наших класиків, на жаль, не визнаних до сьогодні і не поцінованих належним чином. Це Осип Маковей. У нас є премія імені Маковея, як ви знаєте. Ініціатором цього була мерія міста Заліщик. Але в нас і так завжди виходить, що хтось виступає ініціатором, ми долучаємося, потім залишаємося сам на сам. І так, що премією цією ми опікуємося самі вже протягом 3 років. Це премія призначається за кращий дебютний рукопис прозовий. Цього року ми відзначили Михайла Ломоносова з Ніжина. Він, на жаль, в нього сьогодні там якийсь іспит з архітектури чи ще з чогось. Він не зміг приїхати, але минулого разу він був, ми його чули, бачили. Його твори є на нашому сайті.
Отже, Осип Маковей, він написав багато речей. Серед них два романи дуже гарні. Історичний роман Ярошенко, не історичний, а психологічний роман «Залісся», який, на превеликий жаль, актуальний до сьогодні. І він ще був прекрасним поетом, поетом філософського складу. Я почну з його поезії, а потім ми підемо по виступах. За той час ви зможете підготувати свої твори до виступу. Поете жалісний, покинь слова тужливі, від слів не щезне лихо, злидні, гнет, від слів не стануть русини щасливі, бо кожний русин сам також поет. Поет недолі, горя і розпуки, що плаче ручаями сліз і слів, схиливши голову і заклавши руки, спасення жде від власних ворогів. Не лиш поет він, є ще він пророком, віщує долю злу всім русинам, а сам сидить, марнує рік за роком і мухи нетлі не поборе сам. Не лиш пророк, і лицар він чудесний, що розбиває всіх на пух і прах, у нього спис затроєний, словесний, він лицар на словах лиш, на словах. Не тільки лицар він, Мойсей в пустині, що радить всім, як вийти з работи, а сам в матні слабої павутини сидить, не вміє виходу найти. Він жде, щоб другі мучились за нього, він жде, щоб другі гинули в боротьбі. Він жде на манну від недруга свого, сам лютий ворог другим і собі. Поети, словом не додаш охоти, вже нарід топиться в потопі слів, сто кличе грімко нарід до роботи, а лиш один за ту роботу сів. Нас доки кожний буде повелитель, а сам не стане з лихом до борби, не збавить Русі хоч якийсь спаситель, ми як були, так лишимось раби.
На схилі осені. Вже не горять осінні кольори, згасаючи у стомлених деревах. Останній чар глибокої пори. І ще ковток, і спорожніє келих. Щодень контрасти меркнуть, на нівець спадає шал зела, багрянець, позолота, кладе палітру осінь, як митець. Останні фарби вкладено в роботу. І тільки небо з заходом цвіте, між клаптиками хмар палає малиново, в земні водойми стелить золоте, щовечір шанс дає природі знову. Мов оживити прагне згаслий зір, спинить невтішний плин її земної драми. Даремна праця, осінь, Божий твір, змагає сон, зима вже біля брами.
Густіше на березі жовтизни, мов сивини, мов сивини у косах. Ну, що сказать, в права вступила осінь, хіба благати, душу обмини. Краса кінця, ніякої вини, але ще мить, бо ти сама вже осінь, густіше на березі жовтизни, мов сивини, мов сивини у косах. Та як колись ще кольорові сни, і як колись любові серце просить, зворотний шлях життю незнаний досі, і кожен день, мов гріш з його казни, густіше на березі жовтизни.
Старий горіх розкинувся крислато на всі чотири сторони століть. Йому років багато, ой багато, він стільки бачив бід і лихоліть, а стільки чув зітхань і слів кохання, звіряв годин по сонцю і зірках, світився загадково в час смеркання, над ним спиняв ходу чумацький шлях, його росою умивали ранки, пташиним співом огортали дні, вкривали інеєм засніжені світанки. Він в щире золото вдягався восени, все прибирався, модник прибирався, пишався кроною і силою гілля, а та берізка, як він не старався, так і стоїть тендітна звіддаля, така чарівна з пишною косою, тоненький стан зігнувся од вітрів. Старий горіх сплакнув у вус росою, ще більше безнадійно постарів.